Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо шоколадний пиріг з гарбузом. Це буде гарбузовий брауні, корисний і дуже смачний. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку потрібно натерти 500 г сирого гарбуза. Натираємо його на дрібній терці. Далі викладаємо гарбуз на сито і відціжуємо зайву вологу. Також натираємо цедру одного апельсину. Тепер до 3 яєць додаємо дрібку солі, 120 г цукру і збиваємо міксером приблизно 4-5 хвилин. Далі додаємо 120 мл кефіру або йогурту і 100 г сметани. Збиваємо до однорідності. Тепер до борошна додаємо розпушувач і какао-порошок. Все перемішуємо і додаємо цю суміш в тісто в два етапи. Обов'язково потрібно просіяти через сито. Перемішуємо силіконовою лопаткою, додаємо другу частину борошна з какао, знову перемішуємо, а потім збиваємо декілька секунд міксером до однорідності, але довго збивати не потрібно. Додаємо цедру апельсину, натертий гарбуз і перемішуємо лопаткою. Ось таке однорідне шоколадно-гарбузове тісто має бути. Виливаємо його у форму діаметром 22 см. Попередньо форму необхідно змастити вершковим маслом. Випікаємо гарбузовий брауні у духовці при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин. Дістаємо з духовки, залишаємо вистигати у формі приблизно 5 хвилин, а далі ножем вирізаємо з форми і залишаємо вистигати при кімнатній температурі. Такий гарбузовий брауні вийшов дуже смачний, вологий. Спробуйте його приготувати за нашим рецептом, і ми впевнені, вам сподобається. Це дуже смачно і, звичайно, дуже корисно. Я смакувала такий шматочок гарбузового брауні з шоколадним кремом. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, готуйте і смакуйте.